У свій день народження, двадцять сьомого лютого, Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат розпочав надавати активну профорієнтаційну підтримку старшокласникам загальноосвітніх навчальних закладів нашої громади у процесі вибору профілю навчання і сфери майбутньої професійної діяльності. Так, у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Бугаєвської відбувся профорієнтаційний захід у форматі живої бібліотеки. Це система, де книжками виступають люди різних професій, а читачами – учні випускних класів шкіл.
Я вас хочу познайомити зі своїми колегами, які будуть книжками. Ви ж знаєте, що на сьогоднішній день ми можемо читати книжку безпосередньо, але ми можемо і аудіо слухати. От я вам пропоную ще одну форму «Люди-книжки». Вони поділяться своїм досвідом, мої колеги. А колеги молодші з навчальних закладів розкажуть про те, як у них навчитися тій чи іншій професії.
Ділитися професійним досвідом зі старшокласниками прийшли фахівці компанії «Феррекспо», а також викладачі та учні Вищого професійного гірничо-будівельного училища і відокремленого структурного підрозділу Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Для ознайомлення з професіями учні об'єдналися в чотири невеликі групи, кожній з яких були презентовані спеціальності та фахові уміння слюсаря-ремонтника, слюсаря-сантехніка, електрогазозварника, водія великовантажних автомобілів, машиніста електровоза і тепловоза та енергетика. Запрошені гості із неймовірним захопленням розповідали про кожну із професій. Найголовніше те, що їхні доповіді відбувались у доступній і цікавій формі. Учні також не просто слухали інформацію, а цікавились нюансами навчання професії, складнощами у роботі, професійною реалізацією, навичками, які необхідні для отримання цієї професії. Олена Васильченко зазначила, усі представлені на профорієнтаційному заході професії завжди є актуальними для компанії «Феррекспо». Аби стати затребуваним фахівцем на ринку праці, варто не помилитися із вибором і закладом освіти для подальшої успішної професійної реалізації. Фахівчиня департаменту оцінки і розвитку персоналу ПРАТ «Полтавський ГЗК» акцентувала увагу школярів на тому, як вибудувати власну освітню траєкторію, щоб у майбутньому стати працівником компанії «Феррекспо».
Шановні колеги, шановні слухачі, я вам дуже вдячна. Ми з вами, вважаю, дуже добре стартували. Ну і далі ми підемо в інші школи, бо нам випускники дев'ятих класів є ще й в інших школах. Зі святом, всього вам найкращого і саме головне, зробіть гарний вибір, який принесе вам моральне задоволення на робочому місці і фінансову стабільність. Це компанія «Феррекспо». Дякую.